Нащадки козацької слави збиралися цього тижня в Коломиї. Обласний захід під такою назвою тривав у місті над Прутом 3 дні. Спочатку юнаки та дівчата проводили спортивні змагання, а у четвер представляли свої патріотичні програми. Слідкувала за перебігом подій конкурсу і наша знімальна група.
У перший день змагань команди провели спортивні старти. Однак це були незвичні естафети та види спорту. Проводили козацькі розваги. Учасникам збірних треба було не лише бігти, але й повзти по лавці, крутити обруч. А ще змагалися спортсмени у стрибках, човниковому бігу, стрибках на скакалці та інших видах козацького багатоборства. Представник головного управління освіти облдержадміністрації Василь Леб'юк каже, що Коломийщина вже вп'яте приймає гостей цього фізкультурно-патріотичного фестивалю. Столиця Покуття завжди гостинно запрошувала до себе учасників заходу.
Коломия завжди була гостинною, і умови, які тут є, вони теж дозволяють нам проводити ці змагання на високому рівні.
Підтримує його і начальник управління спорту облдержадміністрації Орест Оклієвич. Він каже, що з року в рік цей фестиваль набуває популярності. Однак не всі райони цьогоріч прибули до міста над Прутом. Хоча переможець фестивалю влітку представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському фестивалі у Артеку.
Рівнем заходу задоволений я так процентів на 70. Чому процентів на 70? Тому що не всі райони все-таки прийняли участь у нащадках козацької слави. Тому, я думаю, ми будемо з цим розбиратися, тому що діти-переможці цих змагань, фінальні змагання будуть цього року в Артеку. Тобто діти позмагаються і потім будуть відпочивати. Тобто воно вартує того, що райони повинні приймати участь, щоб діти мали можливість безкоштовно поїхати в Артек.
Головною метою заходу є відродження традицій козацтва, каже представник обласного управління фізичної культури та спорту Іван Продан. Учасники команд здають іспити з історії, проводять презентацію своїх збірних. А за результатами всіх турів визначають кращу команду Прикарпаття.
Мета – це відродження козацьких традицій. У нас є по програмі і здають екзамени по історії України. Презентація, команда в презентацію входить і пісня, танець, і гуморески, вірші. Коротше, це захід дуже обширний, як кажуть, і приємні, діти з задоволенням займаються, і спортивна програма ще є до того.
Наступного року Коломия знову прийматиме у себе такі змагання. Обласні чиновники впевнені, що цей фізкультурно-патріотичний фестиваль стане ще більш популярним серед молоді. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».